Существует множество рад з облаштування маленьких ванних, і, здавалося б, з великим санвузлом проблем бути не повинно. Все, що заборонено в маленьких просторах, у великих вітається, однак непродумане планування, невдалий декор і невірний вибір сантехніки простору ванну можуть легко перетворити в тісну і неудобну комірчину. Щоб уникнути подібних невдач, скористайтеся нашими рекомендаціями. Порада один. Почніть з планування. Успіх дизайну будь-якої кімнати багато в чому залежить від грамотного планування. У просторих приміщеннях важливо дотримуватися принципу симетрії. У великій ванні можна дозволити собі два умивальника, ними зручно буде користуватися одновременно нескольким членам сім'ї. Унітаз і біде не повинні знаходитися навпроти входу. Краще винести їх за межі ванної кімнати або відокремити їх зону перегородкою. Звичайно, душову можна об'єднати з сауною і розмістити посередині кімнати, а замість класичної ванни віддати перевагу просторе джакузі біля вікна, щоб не руйнувати атмосферу домашнього спа. Пральну машину буде розумно приховати в шафу. Порада два. Виділіть зони. Вільна площа дозволяє облаштувати ванну і душ в якості самостійних зон. Це рішення зробить їх більш функціональними і зручними для користування. При розстановці сантехнічного обладнання та меблів не варто притискати їх до стін, залишаючи центр порожнім. Зон ванн і душовою добре виділити подіумом, перегородками або впикною подсвиткою, виразною обробкою підлоги і стін. Порада три. Експериментуйте з обробкою. Оптимальний варіант обробки для ванної – керамічна плитка. Бажано використовувати у вигляді не більше трьох її видів, наприклад, нейтральну, для фону з малюнком, для акцентів або бордюру, мозаїку. Для підлоги, але плитка на весь периметр приміщення вважається моветоном. Не бійтеся використовувати натуральне дерево, декоративну штукатурку, необроблений камінь. Їх насичена текстура навряд чи зашкодить великому простору. Для підлоги хорошо подойде масивна дошка стика, яка не боїться вологи і застосовується на кораблях, яхтах. Рада чотири. Вибирайте соответствуючу атрибутику. Розміри і зовнішній вигляд сантехніки і приладів для великої ванної можуть трохи відрізнятися від звичайних. Наприклад, ефектно виглядатиме душова зона без шторок і перегородок, так як візуально простір розширюється, а замість звичай душової лійки – новомодний девайс тропічний дощ. Любителі пари можуть придбати душові кабіни з приєднаною до них домашньою сауною. Порада п'ять. Використовуйте різні світлові сценарії. Навіть великі ванні кімнати потребують хорошого освітлення. Воно необхідне, наприклад, для прибирання або прання. Сміливо використовуйте масивні світильники і люстри для воплощення дизайнерських фантазій.
Але обов'язково передбачте м'який, приглушене світло, він наповнить ванну затишною та розслаблюючою атмосферою. Не забудьте запастися свічками. Вбудовані світильники розміщуйте над ключовими елементами умивальниками, душовою ванною, туалетом, світловими сценаріями легше управлять за допомогою димерів. Порада шість. Організуйте систему зберігання. Абсолютний мінімалізм у ванні без шаф, полиць і тумбочок добре виглядає лише на фото в журналі. У реальному житті без зручної системи зберігання навіть у великих кімнатах обійтися складно. Залежно від величини приміщення розплануйте місця для хранення так, щоб шафи, етажерки, модулі не захаращували простір, а й справно виконували свої функції і знаходилися в зоні зручного доступу. Порада сім. Зробіть гучні заяви. Велику допустимо оформляти як повноцінну кімнату, не боячись найсміливіших експериментів. Особливо гармонійні в розкішних ваннах класичний стиль, ампір і ар-деко, їх допоможуть воплотити м'які пуфи, ворсистий килим, будуарне крісло, кришталева люстра, портьєрні штори, вікторіанський туалетний столик. Ефектним дизайнерським заявою стане камін, дзеркало в пол актуально не тільки в тісних кімнатах. Воно чудово оживляє будь-який інтер'єр. У великих ваннах можна забути про правило світлих тонів і спробувати обробку і аксесуари в темних відтінках або шпалери з великим яскравим малюнком і з вираженою фактурою. Рада вісім. Поселити в інтер'єрі зелень. Якщо в маленьких ваннах питання про кімнатних рослинах вирішується непросто, то в великих санвузлах зелений декор буде більш ніж доречний. Квіти середнього розміру можна поставити на стільницю умивальника або на краю ванни, а великі растіння помістіть в вільні кути або біля душової. Випробуйте сучасний тренд в дизайні. Зелена стіна. Вибирайте тільки ті рослини, яким буде комфортно разом підвищеної вологості: філодендрон, монстера, плющ дрібнолистий цикламена, драцена. Порада дев'ять. Користуйтеся електронікою. Досягти максимального комфорту і бути завжди в курсі подій набагато простіше з електронними приладами і новомодними девайсами. Наприклад, телевізор в тісній кімнаті дивитися не так зручно, як у великій, не обов'язково приобретати дорогостоящі водостійкі прилади на протилежній від ванни стіні можна вище повісити звичайний телевізор. Продумайте зручні підставки для ноутбука, планшета і телефону. Думка експерта: краще рішення для великого санвузла. Грамотний дизайн великої ванної кімнати неможливий без сучасних і функціональних рішень. Разом з професіоналом ділимося інноваційними рішеннями і маленькими хитрощами, які допоможуть зробити просторий санвузол комфортним. Сергій Кожевніков, технічний директор, проводить різні семінари та тренінги з сантехнічної продукції в інформаційному центрі «Еберіт». один. Нові варіанти в якості зливу для душової зони. Використовуйте новомодний пристінний трап, він не порушує малюнка плитки і загальну концепцію дизайну ванної кімнати. Крім того, В такій душовій зоні можна зробити тепла підлога і, на відміну від стандартних підлогових душових каналів, гідрозатвор там не пересихає, а значить, небажані запахи при тривалій відсутності не виникнуть. Два. У підвішеному стані підвісна сантехніка, унітаз, раковина. Біде відмінно виглядатиме у великій ванній, так як це ще більше розширює простір і робить його сучасним і зручним у використанні. Три. Тільки спокій і не економте на тиші. З безшумною каналізації Geberit Silent вашої релаксації ніщо не поміщає.